В цьому році виповнюється 160 років з дня народження Ольги Кобилянської. Тож про творчість та музей одноіменний поетеси будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадую, використовуйте всі інструменти для розповсюдження українського контенту. Це дуже важливо в час війни з Російською Федерацією. А сьогоднішня моя гостя – наукова співробітниця Чернівецького літературно-меморіального музею імені Ольги Кобилянської Юлія Микосянчик. Тож доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, чую. Рада вас бачити.
Ми були влітку в музеї двічі, тому що я записувала відео для свого каналу, і якось випадково стерлося воно, я його видалила, тоді ходила повторно і дуже запам'ятала, що у вас були студенти на екскурсії музею, бо зазвичай, коли приходиш в музеях порожньо, яким чином ви зацікавлюєте молодь, щоб вона приходила до музею?
Усіма можливими способами. Ну, насамперед, зацікавлює відвідувачів постать Ольги Кобилянської. І до музею приходять люди не випадкові, тому що той, хто прочитав якийсь твір Кобилянської, він хоче більше дізнатися про неї. І де найкраще це можна зробити? У Чернівцях і у музеєві письменниці. Далі студенти, учні, у них є свій інтерес, оскільки творчість Ольги Кобилянської в програмі вивчення, в курсі української літератури, і, відповідно, є вже, ну, спонука, принаймні, мотивація прийти до музею. А от зацікавити – це вже, мабуть, наша справа. Як ми це можемо зробити? Ну, сподіваюся, робимо це ми нормально, тому що відвідувачі залишаються і задоволеними, і небайдужими. І найголовніший ефект від відвідування – це той, що «о, я хочу щось знову почитати», або «на мій сором я не читав, я буду читати», і це результат, на який ми працюємо.
Ну, творчість Ольги Кобилянської дуже цікава, різноманітна, в неї є постать, пишуть, надлюдини, а ще вона про соціальну несправедливість, про землю, про те, що люди бувають багаті і бідні, їм складно спільно жити, виникають різні проблеми. Вони, в принципі, і зараз є, бо люди не можуть бути однакові, бо хтось багато працює, хтось менше, відповідно, статки у різних людей різні. Але Ольга Кобилянська не тільки була письменницею, хоча вона хотіла бути актрисою, якось їй не вийшло. Вона кінною їздою займалася, вона любила там випічку, все таке, ну, тобто така надзвичайно талановита особистість. А які твори є у вас в музеї? Якось розкажіть трошки.
Скажімо так, всі твори Ольги Кобилянської так чи інакше або представлені у музеї, або згадуються про них. Звичайно, акцент робиться на таких відомих, розкручених, як би ми сказали, творах. Це і «Земля», і це повість «В неділю рано зілля копала», і повість «Царівна людина», роман «Апостол Черні», новелістика Ольги Кобилянської. Невеликі твори, але настільки філігранно написані, настільки вишукані і своєрідні, що викликають захоплення. Отже, твори є, твори різні, що кого приваблює. Якщо люди більше хочуть дізнатися, чи вони переймаються темою фемінізму, наприклад, так, емансипація, як раніше називали цей рух жіночий, то, звичайно, «Царівна людина», звичайно, і в «Гортензі», в найпершому творі Ольги Кобилянської є вже такий натяк на продовження в майбутньому. Якщо любов хвилює серця і душі, то, будь ласка, в неділю рано зілля копала вашій увазі. А ось про те, що ви говорили, що і різні люди, вони від Бога. Кажуть, всі ми діти Адама, Єви і нащадки Каїна Авеля, так? І отже, оця тема піднята в землі про те, що люди різні, про те, що не завжди добро перемагає в людині, а інколи людина сама робить вибір у бік зла, то це вже до повісті «Земля». А ось Україна і оце українство Ольги Кобилянської, її бачення майбутнього нашої нації, нашої держави, то це, звісно, роман «Апостол Черні». І так само він є, і не так давно він повернувся до читачів у повному обсязі, оскільки до 2000, дай Боже пам'яті, ну, здається, 20-го року, до того, коли з'явився восьмий том багатотомного зібрання творів Кобилянської, які видаються у Чернівцях видавництвом «Букрек», то вони мали усічений варіант. А це вже повний варіант роману Ольги Кобилянської, такий, який він був створений, з рукописа його, по суті, опублікували. І отже, це така розкішна новинка для поціновувачів таланту Ольги Кобилянської.
Багато вистав є такими, з яких роблять в театрі вистави. Це, наприклад, «Поранкова душа», «Вовчиха», я читала, «Земля». А скільки, ну, творів Ольги Кобилянської пішли як вистави у нашому театрі? У вас є таке якесь спостереження?
Є, давайте рахувати. Насамперед повість «Земля». А далі в неділю рано зілля копала. Пощастило У свій час ще у 70-х роках «Вовчисі». І оці три вистави, вони тривалий час йшли і на сцені нашого театру. Йдеться про 60-ті, 70-ті, 80-ті і далі туди трохи 50-ті роки. Отже, три твори Кобилянської. Далі в 90-х, в 2000-х новий сплеск цікавості до творчості письменниці. І, наприклад, «Поранкова душа» – це ж не стільки за творами Кобилянської, скільки про неї. Це і листи її стали основою для створення сценарію, і, звісно, твори, і взагалі там про Ольгу Кобилянську. А якщо взяти до уваги твори Кобилянської, які були інсценізовані, то «Ілюзії вальсу», наприклад, була дуже гарна вистава, то інсценізували там два твори: оповідання «Меланхолійний вальс» і «Повість за ситуаціями». Далі роман «Апостол Черні» під назвою «Юліан Цезаревич», він так само йшов на сцені нашого театру. І отак періодично щось поновлюється. Прекрасна була вистава 2013 року «Земля», таке новітнє прочитання класичного твору, до якого увійшла вже і друга частина повісті, яка не була завершена Кобилянською, але окремі розділи вона написала, начерки зробила. І ось вони зацікавили постановників і стали органічною частиною саме сюжету. Не того, який ми знаємо, ніби завершена лише перша частина, а саме дві частини постали перед глядачами. І цього року до 160-річчя Кобилянської обіцяють оповідання «Вовчиха» інсценізувати. Отже, чекаємо листопада, чекаємо прем'єри. І я гадаю, що це знову буде щось дуже цікаве, бо режисеркою буде Людмила Скрипка, а це напрочуд талановита людина. І сподіваємося знову на нове життя класичного твору і на абсолютно новий сценічний твір.
Ну, зазвичай, як на мене, ця творчість така якась сумна, такий якийсь, ну, сумна віяння, щось таке, несправедливість. А чи є в неї щось таке веселе і що найбільше подобається сучасній молоді читати?
Є у неї гумореска, називається вона «Він і вона». Побудовано у формі діалогу і така анатомія зближення двох сердець, зближення двох людей, двох особистостей в такій іронічній формі подано. Звичайно, в творах Кобилянської, скажімо, не стільки багато суму, я би тут заперечила, а матеріалів для роздуму, для того, щоб самому проаналізувати якусь ситуацію, не завжди ситуації ці смішні, кумедні, веселі, але це життєві ситуації, і вони вже викликають якийсь аналіз. От, власне, про роздуми, оце основа творів Кобилянської. А ось ця гумореска, рекомендую, вона дуже така цікава, справді, Діалог, спочатку уявний діалог двох персонажів, а далі їх зустріч, а далі чим це все завершується, ну не буду відкривати, спойлерів не подаю. А що молоді цікаво? За моїми спостереженнями, молоді цікаво не щось одне. От, власне, які люди, те їх і цікавить. Когось цікавить царівна, от справді приваблює. Когось приваблює новелістика Кобилянської, природа, наприклад, чи битва, чи некультурна. Ну, зрештою, тут співпадають смаки нашої молоді зі смаками Лесі Українки. Комусь подобає, хочеться довше почитати, довше поспілкуватися з книгою, то це «Апостол Черні». Відкриває багато хто для себе повість за ситуаціями, такий кінематографічний твір Кобилянської. Отже, яка внутрішня мотивація людини, який рівень її, тут, звичайно, той і культурний бекграунд, то відповідно до цього обираються і до читання твори Ольги Кобилянської.
Ще вона писала щоденники, так?
Так, вона вела щоденники в молодості в основному. Ну, принаймні, ті зошити, які до нас дійшли, то вони стосуються юних, юних літ Ольги Кобилянської.
А якою мовою щоденники? Бо вона, я читала, розмовляла чотирма мовами, здається.
Так. Щоденники в основному німецькою написані, з вкрапленнями і польською мовою, і українською мовою. Тобто це ті мови, які були в її обігові. Крім української, польської, німецької, то Кобилянська ще володіла румунською мовою. Отже, справді чотири мови, якими вона володіє досить непогано.
Мгм. Ну, рукописи там є в оригіналі. Я якби не бачу, мені складно зацінити. Ну, коли людина гортає оці оригінали, що написані від руки, і плоскодрукований текст, є якась різниця у вас, наприклад, яке відчуття?
Ну, рукопис – це завжди, знаєте, енергетика людини. Взагалі все, що зробила людина, це і є енергія. Чи та квіточка виколота голкою, яка в нас зберігається, то це дитяча рука Кобилянської. А рукописи це її вимережені сторінки, бо справді почерк дрібненький, почерк такий тонкий. В молодості це дуже рівні рядочки, дуже гарні літери, форма слова така, знаєте, вишукана. З часом, коли і хвороби обсіли, і вік уже не той, то змінюється і почерк. Так само він змінився і в Ольги Кобилянської. Ну, тобто, залежно від віку, залежно від настрою, так, воно все це впливає на почерк. Не знаю, чи, сподіваюсь, відповіла на ваше запитання.
Мгм.
Там квартира, я читала, що в музеї розташованої квартирі, яку купила Ольга Кобилянська за свої гонорари, а до того вона змінила 12 квартир, які просто орендувала. Це насправді так і тоді було важко письменниці заробити кошти, щоб купити квартиру, бо це і тоді було дорого. Письменникам також мало платили, як зараз, чи чому вона стільки років жила на зйомній квартирі?
Ой, це такий комплекс проблем, як на мене. Питати спочатку варто було б в її батьків, бо ж Кобилянська не переїхала одна до Чернівців. Вона переїхала разом з родиною, зі своїм батьком, матір'ю, і з ними в їхньому помешканні жили, наприклад, її молодші брати, які навчалися в гімназії і в університеті згодом. Родина чомусь не придбала, не побудувала власного дому. Чому? Питання, мабуть, до Юліана Яковича Кобилянського. Чому? І гроші могли би пристарати, і іпотечний кредит, зрештою, взяти, але цього всього не зробили. А може, і вони міняли помешкання, а може, так і зручно було жити. Хто його знає, не вкладати одразу велику суму грошей в дім, а десь так міняти місця проживання, а далі шукати або будувати дім своєї мрії. Це така одна версія. Стосовно гонорарів Кобилянської, то їй ніколи не платили стільки, щоб вона могла дозволити собі безбідно жити, чи придбати, чи побудувати дім. Для неї це було питання таке, мрія би не здійсненна, але зрештою років ще в 40 вона собі не ставила за мету мати власне помешкання. А ось коли вона наприкінці 20-х років, це так рік 28-й, по суті, почали виплачувати той гонорар у зв'язку з виданням творів Кобилянської у Харкові, то вона серйозно замислилась над тим, що варто купити дім, варто вже нарешті зупинитися в одному місці, і сума була підходяща, вона досить непогані гроші отримала на той момент, і справді придбала будиночок на тодішній вулиці Одобеску під номером 3, і нині це вулиця Софії Окуневської, число 5, і провела там останні роки свого життя. Але це вже в 66, по суті, вона стала господиною свого дому.
Да, сумно так, молодість все. Хоча, може, і так сподобалось.
Життя, таке життя, воно не у всіх складається так, як хочеться. Можливо, і вона хотіла би інше життя прожити, але, зрештою, вона прожила гарне, достойне життя, виходячи з тих обставин, в яких вона знаходилася. Обставини такі, що треба було доглядати батька і матір. Вона не була одружена, вона навіть не мала такої можливості жити окремо, бо це косо би подивилися сусіди, знайомі, родичі і таке інше. Жінка теж була в таких обставинах, що вона не все могла вирішити самостійно. І Кобилянська особистість, кобилянська людина жила в певних рамках, але її героїні проживали те життя, яке їм моделювала Кобилянська. Можливо, саме її героїні проживали так, як би хотіла прожити вона. Тут якраз питання того, що чому варто стати письменником, можна прожити будь-яке життя.
<laughs> Да, хоч у уяві. Але так, вона кохала Маковея, це єдине її було кохання, чи ще щось було, просто не все написано.
Так, хоч у уяві. Кобилянська не належала до тих людей, які до зустрічі з однією людиною не роззираються навколо і не бачать чоловіків, які ходять повз. Ні, вона захоплювалась. Це характерно для юності. Зрештою, щоденник – це той документ, документ душі, документ серця Кобилянської, в якому найяскравіші якісь такі моменти подані. Так, вона захоплюється, вона закохується, вона приміряє на себе роль дружини, матері, вона приміряє на тих чоловіків, які в її колі знаходяться, до ролі чоловіка, батька, зрештою. Вона хотіла створити сім'ю, але як вести мову про якісь сильні почуття, то вони стосуються, здається, Маковея насамперед. Бо, можливо, тому і таке враження складається, що залишилося досить багато таких писемних документів. Це листи Кобилянської до Маковея, де видно, з яким трепетом, з якою ніжністю вона звертається до нього, які вона емоції відчуває, яка турбота про нього, про його добробут, про його літературну справу. Десь вона себе відсуває на задній план. Отже, справді в цьому сенсі треба вести мову про її сильне почуття до Маковея, але це ж не означає, що після того, як вона зрозуміла, що не можуть вони бути разом, вона знову кимось не захоплюється. Захоплюється, це, можливо, не так сильно, це хочеш за все не так сильно, не та пристрасть, не та напруга. Але без почуттів, без любові людина вмирає. І Кобилянська, мабуть, це теж розуміла. Ну, принаймні в автобіографії натрапила на таку, знаєте, загадкову і гарну фразу, що, пишучи повість за ситуаціями, вона останні лілії своїх молодечих ще почувань вклала в цей текст. Отже, це такий натяк, що, може, десь так майже в 50 Кобилянська відчула десь останній такий приплив почуттів, емоцій, далі це вже згасає, далі це вже більш таке споглядання отого життя, але однолюбкою, скажімо, вона не була. Тут я би так її не назвала. Так, до різних людей різна густота почувань.
Друзі в неї були багато чи ні?
Друзі були, звичайно, але будь-яку людину запитати, в тебе багато друзів чи мало? Справжніх друзів їх небагато, це є одиниці якісь. Є люди, з якими ти сходишся в якийсь, може, певний проміжок свого життя, але далі підтримуєш з ними вже більш, може, приятельські стосунки. Якщо вести мову про дитинство, юність, то і Софія Окуневська, і Августа Кохановська, вони велике місце займають в житті Кобилянської, їх вона вважає друзями, і надалі вона їх так продовжує іменувати. Хоча, як проаналізувати факти їхнього спілкування, їхньої дружби, то не завжди це все тісно відбувається. Бувають роки перерви, буває відстань, яка заважає людям спілкуватися, людям ділитися. Леся Українка, так тут взагалі статистика сумна, 14 років спілкуватися, тричі зустрітися, один раз фотографуватися і лишень листуватися. Але тут ведемо мову справді про дружбу, про те, що люди вміли підтримати одна одну у важку хвилину і порадіти у хвилину радості. Це і Христя Алчевська, яка дуже підтримувала Ольгу Кобилянську під час Першої світової війни. А Кобилянська залишилася у війну у Чернівцях, і вона переживала всі ці жахи на собі. Три російські вторгнення і пов'язані з ними і неспокій, і злигодні, і турбота про своїх рідних, і, зрештою, турбота про своє життя. Отже, це все припало на неї. Багатьох можна називати. І Ольга Гузар, це вже так 20-30 роки, і Іванна Блажкевич, Ольга Дучимінська. Отже, широке коло таких друзів-приятелів було у Ольги Кобилянської, але у різні часи. З кимось ближче на той момент вона сходиться, з кимось розходиться, але пам'ять вона на те і є пам'ять, щоб фіксувати оті гарні моменти і важливі моменти.
Ну, я знаю, що вона хотіла на море, ніяк їй не давалося, тож їй подарували пляшечку з морською водою. А ще яка була мрія така дуже сильна у Ольги Кобилянської, яку не вдалося здійснити?
Яка мрія? Ну, вона якось так завжди казала, що не зовсім їй щастить з виконанням мрій. Ну, можливо, от ще така дійсно сумна історія в її житті. Будувати життя своє як? Коли вона остаточно зрозуміла, що навряд чи створить родину з цією людиною, яку кохає, це про Осипа Маковея можу вести мову. Вона собі моделювала, як же її життя буде надалі плести, бо батьки не вічні, батьків не стане, а з ким буде вона? І вона чомусь для себе постановила, що їй найкраще і найкомфортніше буде жити з родиною її наймолодшого брата Володимира. Вона собі вже нафантазувала і намалювала картину, що Володимир одружиться, у нього буде власна родина, будуть діти. І біля його сім'ї буде жити і вона, сестра Ольга. Вона буде доглядати і виховувати тих дітей, допомагати дружині Володимира, бути другом і сестрою своєму братові. А в 909 році брат помер від сухоту неповних 32 роки. Отже, оця її така мрія, того ідеального якогось життя в другій половині його, вона зруйнувалася. Але приходили інші мрії, приходили інші плани, приходили інші турботи. З'явилася турбота про прийомну дитину, з'явилася турбота про її майбутнє. І отже, якісь такі мрії реалізовувалися. От я не знаю, чи мріяла Кобилянська стати бабусею, але ж вона стала бабусею, виховавши дітей прийомної, виховуючи дітей прийомної доньки, двох хлопців. Отже, якісь мрії здійснювалися, якісь дійсно просто руйнувалися.
Мгм. А є якийсь план, як будете визначатись сьогодні, цю річницю 27 листопада, їй буде, да, 160 років. Коротенько, це останнє запитання, будемо завершувати.
Так, будемо відзначати, звичайно, тому що ми традиційно проводимо такі літературні гостини, літературно-мистецькі гостини в кабінеті Ольги Кобилянської. Це таке особливе місце, і двічі на рік там збираються творчі люди, молоді, не лише люди, які хочуть щось почути про Кобилянську, і люди, які приходять сюди з поваги до пам'яті про неї. Звичайно, буде ширше цього року, бо планується низка заходів. Планується і така науково-освітня, мистецька презентація за участю студентів художнього училища і училища мистецтва. Тут така колаборація така цікава. Далі студенти комерційного училища будуть представляти свої здобутки, а вони що зробили? Вони адаптували, пристосували до життя старовинні рецепти, бо не кожна сучасна господиня розбереться в тому, що абсолютно вільно розумілося господинями 19 століття. Отже, вони зробили велику справу і, звичайно, хочуть показати своє. Далі буде презентація видань, які готуються саме до 27 листопада. Словом, буде багато чого, і це те, що стосується лише музею, а я вже навіть не кажу про те, що і громадськість Чернівців і області відзначатиме ювілей Ольги Кобилянської і плануються свої заходи. Отже, програма вже буде ближче готова до 27 листопада, і сподіваюсь, кожен знайде щось на свій смак.
Дякую гарно за таку цікаву розмову. Сподіваюся, що вона буде цікава всім тим, хто буде дивитися та слухати наш етер. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!
Навзаєм, хай щастить.